Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці щомісяця отримують дві платіжки за газ. За використане блакитне паливо, тобто згідно з лічильником, і за доставку газу. Плата за доставку газу, вона розраховується індивідуально кожному за домогосподарство. При цьому за основу беруть тарифи облгазів, які відрізняються у різних регіонах. Відомо, що в січні суми в платіжках за абонплату за газ для деяких користувачів збільшилися вдвічі. Інтернет просто пестрить вже, знаєте, ось цими заявами людей, які просто бідкуються. В Україні щорічно, щорічно в січні проводиться перерахунок вартості доставки газу. Це однакова сума, яку користувачі сплачують незалежно від того, скільки блакитного палива вони використовували. Але платіж пов'язаний із обсягами споживання за минулий опалювальний рік, а не минулий місяць. Він обчислюється періодом із січня позаминулого до січня поточного року. Якщо за зазначений проміжок часу газу витратили більше, доведеться більше і заплатити за його доставку. Істотне підвищення рівня споживання може бути пов'язане із встановленням індивідуального газового опалення у багатоквартирному будинку, із використанням газового, а не електричного, а чи не електричного бойлера, з використанням для обігріву приміщення газової комфорки, яка заборонена правилами безпеки. В Україні після реформи ринку газу функції продажу і доставку газу розділили, тобто споживачі можуть самі вибрати, хто має купувати газ. Однак потрібно платити за обслуговування і утримання газової мережі, розрахунок обсягів споживання і ремонту. Споживачі оплачували послуги і раніше, але раніше продавець також доставляв газ і доставка входила до загального тарифу. Клієнти Нафтогазу зараз просто дуже обурені. А вони побачили за доставку газу в платіжках в першому місяці просто колосальні суми, скажімо так. Наприклад, одна із споживачів, жіночка Рита Журавльова, через Фейсбук звернулась до співробітників компанії «Нафтогаз». Каже, що це за доставку газу така, чотириста тридцять дві гривні. Було двісті шістдесят, стало чотириста тридцять дві. Що це, звідки взагалі? Представники «Нафтогазу» нагадали, що вони є постачальником газу, а за доставку і розподіл відповідають облгази. Тобто клієнтці порадили просто звернутися за уточненням інформації до її оператора ге ер ес. Ну, що я можу сказати? Ну, якось так.
Дивіться, давайте ще раз. Тепер щодо взагалі, а, взагалі теми, що не платити за доставку газу. Дивіться. Сума абонплати розраховується індивідуально для кожного споживача, виходячи з обсягів газу, спожитого за попередній газовий рік, тобто з першого жовтня дві тисячі двадцять першого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого. Якщо цього періоду сім'я витратила газу менше, ніж у попередньому газовому сезоні, то й платити за розподіл газу вона буде менше. Відповідно, за більшого споживання газу абонплата теж буде більшою. Відповідно до законодавства, навіть якщо споживач не користувався взагалі газом протягом року, але він підключений до труби, він все одно має оплачувати послугу доставки. Що ж робити, щоб не платити? Щоб не платити, трубу потрібно повністю відрізати, задокументувати цей факт і передати документи у свій облгаз. Тоді абонплату за доставку газу вам перестануть нараховувати. Для споживачів із нульовим споживанням, також для тих, хто користувався газом менше ніж дев'ять місяців, Нацкомісія для таких споживачів запровадила мінімальний платіж за доставку газу. Це теж, до речі, дуже важливо, тому що люди не знають, наприклад, про це. Ось, наприклад, людина там була відсутня, так? Там е, почалася війна. Хтось там поїхав кудись, хтось взагалі за кордон, хтось просто приїхав в інше місце, не користувались там. Е, ось як сказано, так, що для тих, хто користувався газом менше, ніж дев'ять місяців, вже є запроваджений мінімальний платіж за доставку газу. Він розраховується, виходячи з чинних норм споживання газу і залежить від наявних у споживача газових пристроїв. Так, якщо, наприклад, споживач користується лише газовою плитою, його замовлена потужність встановлена лише на рівні тридцяти дев'яти кубометрів на рік. Для споживачів із газовою плитою і колонкою мінімальна замовлена потужність становить сто двадцять шість кубометрів. Для тих, хто використовує опалювальний газовий котел, триста чотирнадцять кубічних метрів. Навіть якщо об'єкт газоспоживання або внутрішньобудинкова система газопостачання були пошкоджені, доставку газу все одно потрібно оплачувати, доки газовики не виправлять неполадку. Після цього споживачам зроблять перерахунок. Тому ось відповідь на те питання, коли дуже багато людей бідкались, що а, ми ж не жили вдома, так? Ми там поїхали на коли ось почалась війна, хтось приїхав, тільки ось недавно повернувся і так далі, і так далі. Чому ми маємо платити за доставку газу? Бачите, по закону маємо платити. Тобто, щоб не платити за доставку газу, від трубу взагалі треба відрізати. Ось тоді не буде за доставку газу. А так, на жаль, по закону всі мають право платити. Я дуже сподіваюся, що такі закони будуть переглядатись, тому що мені здається, що це несправедливо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.